Що мені подобається в мінівенах, так це їхня посадка. Ви почуваєте себе вільно, сидите високо. У нас, до речі, лобове з підігрівом, ESP, парктроніки, бачите, велика мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, підкурювач, попільничка, механіка на 5 передач, такий у нас ручничок. Тут в підлокітничку є ніша, тут є ніша, як у водія, можна відкрити. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем, повний електропакет з електрорегулюванням, є килимочки. А тут навіть підсвітка є, до речі. Тебе видно там? Ford S-Max 9-го року, 2-літровий бензин на механіці. 220 тисяч кілометрів пробігу, ціна 7800, семимісний. Практичний колір, сірий металік, лобове скло в нас атермальне, бачите, воно з таким блакитним відблиском. У нас є спереду парктроніки, прикольні легкосплавні диски. Дуже велике лобове, теж вікна є в стоїчках. Позаду у нас стандартно рівна підлога, три окремих сидіння, кожне рухається саме по собі. Можна відкинути спинку, отак скласти, дивіться, і буде взагалі рівна підлога. В багажнику у нас ось є поличка, така, така поличка. Сидіння тут теж є додатково, другий ряд. Тож, хто шукає просторий мінівен, в кого велика родина, я бачу, часто жінки на таких їздять. Приходьте, обирайте, є Ford S-Max, є варіант подорожче Kia Carens, щось для вас підберемо.